Завдяки тому, що ми робимо наразі реконструкцію приймального відділення, це майже 2000 квадратних метрів, вона вже на завершальному етапі. Ми отримуємо від МОЗу сучасне КТ, сучасне МРТ, навіть ангіограф, рентгени і інше обладнання. Якщо брати реконструкцію, то приблизно 200 мільйонів. Чому я кажу приблизно? Тому що роботи ще не завершені, вони охоплюють ще термомодернізацію всього корпусу. Що стосується обладнання, якщо брати обладнання МОЗу, міністерства, то це приблизно 500 мільйонів гривень. Завершимо ми ремонти десь за 2-3 тижні. Однак постачання обладнання – це дуже, відповідно, обладнання дороговартісне. Саме ті компанії міжнародні, які його, тобто, постачають, вони мають його і встановлювати, їх фактично представництва. В останню чергу у нас буде встановлюватися ангіограф, тому що це, ну, напевно, найдорожче обладнання, яке ми будемо отримувати. Його встановлення планується у квітні місяці. У нас зараз розроблений план на 2 роки по кожному із відділень, яке тут знаходиться, перебуває в обласній лікарні, щоб ми повністю його там оновили. На черзі вже два відділення. Перше – це серцево-судинних захворювань і нейрохірургічне відділення. Чому ми саме починаємо з них? Тому що серцево-судинні захворювання у нас, на жаль, на першому місці зараз.